Мою студію. Пане Романе, доброго вечора. Чи чуєте ви мене? Я вас бачу, все добре.
Доброго вечора, пані Ларисо, чую чудово вас.
Давайте продовжимо грузинську тему. Я так розумію, що зараз ведуться консультації з представниками чотирьох опозиційних сил, і влада намагається їх переманити до своїх рішень. Ну і, власне кажучи, вони ведуть переговори з президенткою країни. Якщо вони не візьмуть мандати, не буде 100 депутатів в парламенті, парламент не буде таким, який не відбувся. Ну, це кращий варіант подій. І, можливо, гірший варіант подій. Ви до якого схиляєтеся зараз?
Ну, з моєї точки зору, якби їх було 4, було б легше дихати і їм, і нам. Насправді там у цих 4 коаліціях ще стільки наполеонів, що якщо їх зберуть за столом, то між ними розмова буде дуже складною.
Угу.
І наперед можу прогнозувати, що ця розмова навряд чи буде продуктивною, це по-перше. А по-друге, тут завжди є ризик того, що частина із цих людей дасть слабину. Бо так як вони оцінювали результати фальсифікації впродовж з 10 до 4, з 10 26 до 4 27, видно було, що між цими чотирма, всередині яких іще по декілька політичних сил, координація, м'яко кажучи, слабка. І емоція, і оцінка того, що відбулося, абсолютно різна. Тому я не виключаю, що серед цих чотирьох, всередині яких є ще по кілька, буде частина, з чого є ризик, в тому числі й добрати до сотні. Я би не виключав і такий варіант. Однак треба розуміти, що рівень фальсифікацій, рівень обману Грузії, населення Грузії, який відбувся, він долає всі межі. Тому що це не просто брехня з використанням електронного так званого голосування, ідентифікації осіб, грою на публіку, повної фальсифікації на округах, де кількість виборців менше 300, бо там проводилося звичайне голосування, і там вкид просто перевершує всі результати. І видно це по відсотку людей, які проголосували. Ну і є ще одна річ, яка, даруйте, я почув, як ви говорили з попереднім колегою про те, що може бути протест.
Я не тільки в тих титулах, про які ви обізвали мене, пані Ларисо, мені доводилося з грузинами, з тими, хто щойно брав участь у виборах, працювати в тому числі в 2002, 2003, 2004 роках.
Угу.
Допущено цілий ряд організаційних просто провалів. Я вже не кажу про те, що масові акції перед виборами – це називається випускання сили в свисток. І якщо хтось думає, що протест, який зупинений, можна отак от відновити, ну, значить, той ніколи в житті не займався виборами. Я приведу вам прекрасний приклад. Вибори 2004 року в Україні, коли частина із тих, хто сьогодні є лідерами в Грузії, атакували мене, щоб ми почали до першого туру протести. Це потребувало колосальних зусиль, щоб переконати не тільки грузинів, які були тоді в Києві, а й окремих наших вождів, що не випускайте енергію у свисток.
Угу.
Бо якщо є причина, то на причину люди реагують. Чи закликали людей до протесту, бо частина таки закликали, ну вони просто проігнорували цей протест.
Угу. Ви маєте на увазі ці акції протесту, які були щодо закону про іноагентів?
Насправді, якщо подивитися...
Оце от випустили пар.
Ні-ні-ні, зараз же, отже, тиждень же протести перед днем вибору йшли.
Ага. Угу.
І зрозуміло, що напруження в Тбілісі, Кутаїсі і Батумі було дуже серйозне. Але до чого воно було? От я весь час ходив і запитував, а нащо це? Ви розумієте, що ви виробляєте? І це було у нас в тому числі в 2004 році, коли я чув від цих же людей, бо я бачу їх в цих же процесах, що давайте, давайте, куди давайте, з чим давайте, з приводу чого давайте і куди ви будете давати.
Ну, я так розумію, що запалу в грузинів не буде виходити на акції протесту. Прозвучала така цікава фраза: опозиція не знає, як модерувати вулицю. Ну, тобто, ось.
Ну, те, що Каха Каладзе, це ж його спіч. Те, що Каха Каладзе розуміє, що серед цього гурту людей є ті, хто просто зіграв роль попа Гапона, ну, безумовно, це так і є, тому що вони штовхнули людей, люди пішли, їм сказали, ну, постояли, розходьтеся. Ну, а потім сиділи, давайте так, до 22-ї години Грузія святкувала перемогу опозиції. Я щойно чув про те, що на 12% різниця у екзитполах.
Угу.
Пані Ларисо, на 100!
Тому що одні розказували перемогу опозиції, а другі настільки ж розповідали перемогу грузинській мрії. Це що робила влада? Вона показувала цифри, під які вона підтасовувала результати. Насправді всі ці урядові екзитполи – це були лише показники, до яких треба було дотягнути, підтасувати результати виборів, а не насправді якісь там опитування і так далі. Я вже не кажу про ці 23 тисячі підготовлених спостерігачів, з яких 2/3 були представники грузинської мрії. І вони просто заблокували доступ спостерігачів на дільницях, на цих 3111 дільницях, які були в Грузії. Тобто, насправді, ситуація виглядає так. Народ вимагає європейського курсу 80%, особливо молоде населення, а політикум опозиційний просто заслабкий для того, щоб це забезпечити. І ще одна річ. Ну, давайте подивимося. Правильно ж було сказано, 4 партизанські загони, в яких по 5, по 6 політичних сил. Коли дивишся весь цей перелік, все це вихідці із єдиного національного руху Саакашвілі. Вони настільки подружилися один з одним, що вони фізіологічно один одного просто не переносять. Звідси зараз от виникне питання протестних дій. Як вони її будуть координувати? Тому що серед них просто організаційного центру, який би взяв на себе цю рутинну роботу. Взагалі, так і хочеться перефразувати цю фразу Білла Клінтона і сказати: вибори – це оргробота, дурні. Отак, от просто іншого слова немає. Я коли аналізую все те, що я бачу зараз по розвитку подій у Грузії, бо мені болить це, розумієте, це та непояснювальна любов українців до цього народу, яка завжди була, є і буде, і така поведінка безпорадна опозиції, яка дозволяє, ну, просто глумитися владі над собою, при всьому тому, що на сьогоднішній день народ на боці опозиції. Просто, ну, тут нічого іншого сказати, як люди дійсно підтримують і європейський курс, я вже не кажу підтримка.
Тобто на наших очах Грузія втрачає європейський курс, буде закріплюватися російський курс, хоча грузинська мрія дуже акуратно про це говорить, що не будуть дипломатичні відносини з Росією відновлювати і так далі. Уроки для України, які із грузинських виборів? Ну, тобто,
Перше, що і найважливіше, в політиці треба бути професіоналом. Це перше. Друге, в політиці треба завжди розуміти, 80% цієї роботи – це оргробота.
20% – це інформаційне забезпечення цієї роботи, обслуговування інформаційне. А в тому, що я бачив впродовж цих останніх років і протистояння законам про іноагентів і так далі, думалося, що можна елементарно за рахунок інформаційного поля, в якому домінує Росія в Грузії, домінує в інформаційному полі, можна перебороти грузинську мрію. А якщо протиставити з того боку Бідзіни Іванишвілі колосальні гроші, купівля голосування, схеми, по яких вони працювали і так далі. Я вже не кажу просто інформаційний прес, який базувався на двох речах. Це страх, бо якщо не зробите так, буде як в Україні.
Угу.
От це перший момент. А другий, хочете хоч щось мати, ідіть за нами. Ось вам перша подачка. І насправді це спрацювало. А що стосується електронного голосування, це вже далі механіка була, з якою ми в свій час теж мали справу і зрозуміли, наскільки це небезпечно.
Так, ще одна небезпечна тенденція. Ми впродовж тижня говорили про БРІКС, про цю зустріч в Казані, про те, що туди приїхав генсек ООН Гутереш. Сьогодні Кислиця сказав, що зустріч Гутерреша з Путіним суперечить лінії ООН, тому що за правилами Міжнародного кримінального суду, якщо проти людини є ордер, то ООН має відповідні санкції і щодо контактів з цією людиною. Ну, так би уже після бою, як то кажуть, роз'яснюється така ситуація. Складається враження, що Путін створює антизахідний альянс, і ООН легітимізує цей антизахідний альянс прямо у нас на очах. Чи так це?
Ну, я розділю ці два питання. Перше, дійсно, БРІКС – це торпеда в борт корабля G20 і G7.
Угу.
Це просто сила, якій накреслено знищити одне й друге. Якщо почитати декларацію, там в декларації кругом є дуже цікавий пункт, що країни, які входять в БРІКС, мають в Великій Двадцятці представляти погоджену позицію країн БРІКС. І не випадково так важко БРІКС проходив в Індії, в Бразилії і так далі, тому що і одні, і другі просто шантажували учасників Великої Двадцятки вимогами, які були відпрацьовані всередині БРІКСу. Це перше. Друге. Очевидно, що БРІКС – це механізм обходження санкцій. І оці декілька речей, які в декларації є, це кліринговий центр розрахунковий, це страховий міжнародний центр, Третє – це новий банк розвитку. І четверте – це простелена дорога до нової світової валюти. Це речі, які фактично знищують нинішні світові правила, то економічні, торгові, і нав'язують правила, які намагаються продиктувати Китай, Росія і Іран. З моєї точки зору, всередині БРІКСу буде відбуватися поляризація. БРІКС буде свого роду оформлятися як вісь зла, де такі як Росія, Китай, Іран, Білорусь, Північна Корея будуть бажаними, і тих, кого рішеннями БРІКСу в Казані будуть тримати в сінях, або це називається БРІКС плюс. До цього переліку будуть відноситися такі, як Туреччина, яка, з моєї точки зору, взагалі не зрозуміло, чого вона туди пнеться. Я не розумію, чому туди попав адмірал Сісі, президент Єгипту, що там робить Об'єднані Арабські Емірати. Ну, добре, що уже на поїзді, який їхав, зіскочила Саудівська Аравія, видно, вчасно прийшли до тями і зрозуміли, куди їх ведуть і так далі. Тобто, очевидно, що там буде відбуватися всередині розходження між тими, хто буде йти на воєнно-політичний союз, бо там цікаво дуже, в одній із цих 118 пунктів декларації Казанської йде мова про опрацювання питання безпекового зближення між цими країнами. Тобто там явний натяк на те, що ситуація буде рухатися туди. Тому з точки зору, скажімо, перспективи прогнозу, зрозуміло, чим буде займатися БРІКС.
Угу.
Ну і те, що мене...
Тобто це військово-політичний альянс, я правильно розумію?
І давайте так скажемо, пані Ларисо, щоб нас правильно зрозуміли, те, що воно буде рухатися туди, в мене сумніву ніякої немає. Але першу роль, яку виконає БРІКС, це він буде спробувати торпедувати Велику Двадцятку. І при такій ситуації, якщо Індія і Бразилія не вискочать із БРІКСу, то двадцятку приговорять дуже швидко.
Угу.
А от що стосується Великої Сімки, тут навряд, тому що БРІКС заснований на дуже брехливих економічних показниках. І найнезрозуміліше для мене, чому у всій цій ситуації присутні, ну, великі аналітичні фінансові центри, якими аналітикою яких послуговуються стосовно там прогнозів економіки Китаю, економіки Росії. Goldman Sachs, ну, він на рік зараз переглядає 4 рази прогноз Китаю, але в 2001 році розказав, що в 2035 році Ну, США вже зовсім не буде в економічному плані, а Росія буде чуть не царствувати на всьому світі. Я коли все це читаю, потім відкриваю Goldman Sachs і ці цитатники Путіна, я просто думаю, я розумію, що вам заплатили там якісь гроші, але не треба ж бути таким ідіотом, щоб писати таку єрунду і пудрить мозги всім людям. Зрозуміло, що всі побігли туди шукати якусь економічну вигоду. А от якщо подивитися по...
Інтернет підвисає. Сподіваюся, зараз буде все нормально.
Але ж понаписували красиві фрази, чорт.
Угу. А щодо Гутерреша, скажіть, будь ласка, от що це було? Російські гроші, любов до Путіна, що це таке?
Що стосується Гутерреша, пані Лариса, я так хотів уникнути цього питання, бо в мене, на жаль, трошки інша точка зору, ніж у більшості людей, які про це говорять. Оце, розумієте, коли ми нагородили всього цього, ОБСЄ, Рада безпеки ООН, Генеральна асамблея, а тоді кажемо, ти, дядьку, постій там у кочергах, а ми, значить, за тебе відправимо там Абрамовича, хай він миром займеться.
Угу.
Я категорично проти таких речей. Насправді, для чого існує ООН, в тому числі цей генеральний секретар, щоб займатися питаннями, які пов'язані в тому числі публічним переговорним процесом, виясненням оцих речей. І коли я зараз бачу, що це зрозуміло, що, як казав мій дід Дем'ян, Гутереш говнюк, тому що він накосячив уже стільки, що з нього немає де печаті ставити там. Але у цьому випадку зрозуміло, що він після хлібних всіх ініціатив оцих поїхав туди на 3 хвилини, як він каже, що він подивиться Казанський собор, це ж зрозуміло, що вже сказав, що не чіпляйтесь до мене, йдіть вже до біса і так далі.
Угу.
Він поїхав туди, щоб спробувати із цим конченим московським фюрером про щось поговорити. Зрозуміло, що якась розмова відбулася. Зрозуміло, що Гутереш далі наївно вірить, що цьому плішивому московському фюреру можна в чомусь довіряти. Я це прекрасно розумію. Але в тому числі і його роль як генерального секретаря в усіх процесах, вона не має бути зведеною до того, що я не хочу з тобою зустрічатися. Бо це закінчиться дуже погано.
Угу.
Запам'ятайте простий принцип. В умовах війни того, хто є нейтральним, треба робити союзником. Того, хто є противником, треба робити нейтральним. І оце в цій ситуації, мені здається, ну, може я помиляюся, може я там чогось не розумію, але те, що зараз робиться в інформаційному полі України, ну воно трохи, скажімо, ну, з моєї точки,
Треба робити Гутерреша союзником, так?
не союзником, а принаймні, хай ото він там в кочергах сидить, але з нього ворога не можна робити. А так як ми зараз поступили, ну воно трохи виглядає, ну все-таки це генеральний секретар ООН. Хоча він...
Почула вашу думку, дякую. Спічрайтери президента Зеленського дуже чітко сформулювали Наступну ситуацію. І це формулювання мене вразило, якщо чесно. Україна буде змушена у Європі воювати проти Північної Кореї, сказав Зеленський. І от хочеться знати, якою буде реакція на те, що якщо дійсно Україна буде воювати з Північною Кореєю.
У Європі.
У Європі, маючи на увазі Україну, ну, Україну як європейську країну.
Я розумію, я прекрасно зрозумів, пані Ларисо, суть вашого питання. І так, перше. Найважливіше на сьогоднішній день треба скоординувати реакцію світу на вступ у війну Північної Кореї.
Угу.
От я, послухавши декілька брифінгів Пентагону, з чого виходжу? Чому вони переминаються з ноги на ногу? Вони шукають відповіді. Пентагон збільшив зараз допомогу Україні. Чому вони йдуть цим шляхом? Бо вони прекрасно розуміють, що небезпека від Північної Кореї на сьогоднішній день ділиться дуже серйозно і впливово на два регіони. Це російсько-український фронт і друге – це Індо-Тихоокеанський регіон. І це означає, що Сполученим Штатам Америки в питаннях допомоги Україні, вдумайтесь тільки це, допомоги Ізраїлю, додається ще і допомога Японії, Південній Кореї, Філіппінам. Це непроста задача у нинішній ситуації. Тому, виходячи з уроків, власне, того, як Сполучені Штати зреагували на постачання до України іранських балістичних ракет, сьогодні Пентагон разом з НАТО виробляють свою позицію, як правильно зреагувати, які зробити воєнні, воєнно-політичні, військово-тактичні кроки по відношенню до участі Північної Кореї в цій війні. Бо насправді це не просто поява корейського солдата невідомою функцією, невідомого призначення на даний момент, а це і виникнення ще одного фронту в Індо-Тихоокеанському регіоні. І виходячи звідси, треба розуміти, що як в рамках НАТО, так в рамках Рамштайн, так в рамках ІОКУС, тут ще треба, щоб багато вивчили, що це таке ООКУС, відбулася координація дій, бо виникає, скажімо, третій фронт, на якому необхідно розподілити ресурси і розуміти, як скоординувати цю роботу. Тут неможливо скоординувати на сьогоднішній день роботу в тих позиціях, які виникають на ірано-ізраїльській лінії фронту, і російсько-українське, а тут виникає ще одне, тому що зверніть увагу, наскільки сьогодні багато говорять, а де ж Південна Корея? Що ж вона в цій ситуації буде робити? І якщо там буде зроблено якісь кроки, а вони будуть зроблені, тому що ситуація накалилася до крайньої межі. Це означає, що насправді те, про що всі говорили, хто розуміє ситуацію, розширення лінії фронту, виникнення нових вогнищ війни, насправді є фактом на сьогоднішній день, що потребує і від політиків, і від військових нових підходів. Бо зрозуміло, що нам болить своє. Нам треба закритись, захиститися зараз від участі 2, 3, 10, 12 тисяч і так далі. Але треба розуміти, що це вплине в тому числі на об'єми, темпи допомоги Україні і від європейських партнерів і союзників, і від Сполучених Штатів Америки.
Ну і дозволю собі ще зацитувати видання Guardian. Оглядач Саймон Тіздал написав про те, що стратегія стримування Байдена у цій війні зазнала повної невдачі і краху. І він говорить про те, що і він говорить і про фактор Північної Кореї, і про те, що зараз на фронті у нас відбувається, і про той же БРІКС, от, і робить такий висновок. Чи погоджуєтеся ви з тим, що стримування, ця концепція стримування Байдена отак от саме виглядає?
Скоріш за все, я б її назвав би не концепцію стримування, а концепцію крапельної допомоги партнерам. Бо насправді, якщо брати допомогу і Ізраїлю, і Україні, вона виглядає як крапельна допомога.
Угу.
Тобто суть якої полягає в нанесенні, як це зі слів адміністрації Байдена і Джейка Саллівана, утримувати ворога в стані стратегічної поразки. І, власне, якщо подивитися на оці останні висловлювання і міністра оборони Остіна, та і Джейка Саллівана, і Джо Байден, і Джейк Салліван вважають, що Росія терпить стратегічну поразку, Іран терпить стратегічну поразку, і що вони усі у відчаї, тому змушені звертатися до Північної Кореї, яка є немічна, де мільйони людей помирають від голоду, для того, щоб продовжувати цю війну. З моєї точки зору, тут не тільки прав автор в Guardian, тут праві ті, хто говорить, що розтягування в часі, в нанесенні поразки як Ірану, так і Росії збільшує потенціал осі зла, втягує додаткових партнерів у цю вісь зла і роздмухує, розширює лінію фронту, збільшує нові вогнища війни, що само по собі веде до континентальних і глобальної війни. Більше того, Відсутність на сьогоднішній день в більшій частині країн світу військ Сполучених Штатів Америки напряму приведе до того, що війна прийде на поріг американців.
Угу.
Насправді, ця нерішучість в прийнятті швидких рішень, які пов'язані з постачанням зброї, а крапельний принцип допомоги, вони є одним із ключових недоліків нинішньої адміністрації, що дає можливість опонентам, в тому числі московському фюреру і червоному китайському диктатору, діяти широко, використовуючи політичні, фінансові, воєнно-політичні, військові, банківські, які завгодно інструменти тиску на країни демократії, свободи. І в цій ситуації, безумовно, знаходячись весь час у часовому цейтноті, об'єкти атаки, їх на сьогоднішній день два, це Ізраїль і Україна, знаходяться постійно в дефіциті нестачі то озброєнь, то ресурсів, які пов'язані із змінами напрямку ударів. Бо, розумієте, для України велика Росія. А тепер вдумаємося, а для Ізраїлю, якщо не Хезбола, то Хамас, якщо не Хамас, то хусити, якщо не одне, друге і третє, то сам Іран.
Угу.
Ну, тут же очевидно зрозуміло, що в одиночку такі навалу не стримаєш.
Пане Романе, маємо закінчувати. На жаль, час швидко спливає. Я вам дякую за ваше інтерв'ю, за аналіз цих геополітичних процесів. Роман Безсмертний був в цій частині інформаційного марафону.